Ой, друзі, ну а далі від забарвлення такого радісного до забарвлення трагічного. У Маріуполі росіяни збираються влаштувати танці на кістках. До кінця, до кінця року там планують відкрити драмтеатр. У березні двадцять другого року, я просто нагадаю, можливо, хтось запам'ятав, Росі... забув, російська авіація знищила будівлю, де від бомбардувань ховалися сотні мирних жителів. Серед них були і літні люди, і жінки, і діти.
А тепер тільки уявіть, окупанти намагаються перетворити місце масового вбивства на сцену для своїх вистав. Чому росіяни так поспішають відкрити драмтеатр у Маріуполі і чи можна залити правду бетоном і брехнею? Про місце, яке стало символом однієї з найстрашніших трагедій сучасної війни, розкажемо далі у сюжеті.
Це кадри, зняті тиждень тому. Так виглядає нині драмтеатр у Маріуполі. На території люди і важка техніка, купа плит і будматеріалів. Окупанти вимощують театральну площу. На ворожих телеканалах вони вихваляються, що підключили будівлю до комунікацій і заявляють про завершення фасадних робіт.
Вони е, зараз прискореними темпами намагаються відремонтувати фоє і відремонтувати саму залу театру, е, ну, всередині, да, мається на увазі. А оцю частину театру, там, де гримерки, ну, тобто, що становить дві третини театру, насправді, скоріш за все, вони взагалі не будуть робити зараз, а будуть робити вже по ходу, тому що вони поспішають.
Експерти кажуть, росіяни роблять це недолуго і шаленими темпами, щоб приховати сліди своїх злочинів.
Умовно кажучи, з'явиться театр, і вони сподіваються, що з часом і забудеться, що взагалі його не було, що було щось пов'язане з театром, ну і так далі, так далі. Так. Ну, взагалі нічого нового насправді, все це типова російська тактика.
Відбудовувати там драмтеатри, цирки, там ще щось, да. Ну це є, ну, це є цирк, це є цирк, це є сюр, це є людожерство, ось, ось це, да. І це є чітке вимивання історії.
Росіяни зруйнували драматичний театр у Маріуполі шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Скинули на нього авіабомбу. У той час там, за різними даними, переховувалося близько півтори тисячі людей. І це була чи не єдина їхня надія знайти прихисток і вціліти. Ця новина тоді шокувала усю Україну і цивілізований світ. Особливо ці моторошні кадри, зняті з неба, з величезним написом «Діти». А от кадри перших хвилин того, що відбувалося тоді всередині.
Наслідки обстрілів драмтеатру. Ракета потрапила прямо в центр драмтеатру. Люди намагаються евакуюватися.
Це ж треба так відверто, так цинічно і так жорстоко. Під завалами більше тисячі мертвих людей, які втекли з міста в надії, що їх помилують.
За даними прокуратури Донеччини, внаслідок обстрілу тоді загинули близько шестисот людей. Але точну кількість встановити не вдалося. І цього вже ніхто не дізнається, бо місто і досі в окупації. А усі докази своїх злочинів окупанти ретельно знищують. У травні після страшної трагедії росіяни почали розбирати завали. Окупанти вантажівками вивозили будівельне сміття разом з рештками людей. Розбирати завали змушували і місцевих.
Вони це все вивозили на будівельні смітники за містом разом з рештками людей. А потім всі ці а, рештки будівель та людей перероблювалися на декількох асфальтних заводиках по місту. Тобто і місто асфальтували, асфальтували нову дорогу до Новоазовська.
Після розбору завалів зруйнований театр закрили банерами. А у серпні російські пропагандисти заявили про так звану відбудову і реставрацію. Почали роботи зі знесення стін, зрівняли із землею ті, які були доказом бомбардування. Потім підвальні приміщення залили бетоном і створили саркофаг на кістках. Експерти пояснюють, росіяни зробили це навмисно, бо з-під завалів дістали тіла не всіх загиблих.
Нічого хорошого з цим театром далі не буде в будь-якому випадку. Я б там замислився на місці тих, хто буде його відвідувати. Знову ж таки, в Маріуполі половина мешканців на сьогоднішній день вже росіяни, не, не маріупольці, не українці, ну, я маю на увазі, наїхавші. Вони взагалі не відбивають, що там з театром. Ну, тобто театр буде, буде, вони будуть туди ходити. Власне, і цього росіяни добиваються.
Уже наприкінці цього року Росія планує відкрити Маріупольський драмтеатр, де співатимуть, танцюватимуть і прославлятимуть російську культуру на місці, де загинули сотні мирних людей. Для пропагандистів це має стати символом мирного життя, але в Україні ніхто не забуде. Це чергова спроба Росії стерти пам'ять про вбитих під час війни.